Привітик, мої хороші! Дякую всім, хто мене дивиться. Дякую всім за ваші лайки, за ваші коментарі приємні і за участь в моєму житті. Мені дуже приємно. Сподіваюсь, вам теж. Їду зараз на свою квартиру і зустрічаюсь знов з дизайнеркою, з Веронікою. Вона попросила ще раз зайти в квартиру, щось доміряти, якісь там у неї є запитання. Ну, в общем, щось треба уточнити по замірам. От, також я їй скидаю те, що мені треба всунути в квартиру, наприклад, акваріум і Тошу. <laughs> Кажу, Тошу я не можу не враховувати, я не знаю, скільки він ще проживе, йому вже 11 років, <laughs> і все добре. Тому, можливо, до того часу, як я зроблю там ремонт, і, можливо, переїду, а можливо, ні, я не знаю. Ну, я маю врахувати, де має бути жити мій Ташунечка. От, навіть якщо Тоша не стане, ну, мене запитують, чи буду я заводити ще папужку, в принципі, ні, я не планую папужку ще одного. Так, щас, секундочку. Коли Тоші не стане, я не планую заводити ще одного папужку. Але, може, він і 20 років проживе. Тому Тоша зі мною, значить, для Тоші має бути місце моїй хатинці. От. Хатинки. Хатинці. Квартирці. <laughs> Ні, квартирці. От така українська мова в мене. Коротше, і акваріум. Акваріум і Тоша мають бути для них місце в квартирі. Тому я їй все заміряла. Клітку, акваріум, розказала, показала, фото скинула, де живе Тоша, окрім клітки, що якесь таке місце має бути. Ну, в общем, це дуже важка завжди задача. І на тій квартирі, як ми планували, куди розмістити, а у мене тоді були два папужки, Тоша і Лайма. І це був такий розгром, що їх треба було точно кудись відокремити від квартири з новеньким ремонтом, бо Лайма та сучка така, що гризла просто все, що бачу, все гризу. Це про Лайму було. Тоша такого не робить, але все одно іноді щось підгризає.
Так, питання тут з котлом. Як його спрятати, так, щоб не ховати вікно. Там у мене шафа, отак от, ви бачили на тій квартирі, але тут віконечко, і ми не хочемо його ховати. І от Вероніка щось тут придумала.
Так.
Можливо, будуть відкриті полиці або стелажі. Не знаю, щоб було.
О, да. Типу, він отак от не до кінця, ця шафа, да, отак от, а тут от щось відкрите, да.
Так. Можливо, будуть нижні бази, а верхні будуть якісь декоративні, такі прикольні.
Угу.
Ну, щоб функціональні теж були полиці.
Да, бо тут, звісно, котел має бути в доступі до обслуговування, що перевірки будь-які можуть бути, і треба, щоб, ну, не можна його зашивати, ну, звісно, не можна зашивати, щоб був легкий доступ. Тому тільки от так шафа купе тут може бути.
Угу. Эту стену, а здесь.
Вид на Дніпр отак. У мене тут запитували, що не видно Дніпр. Ну, понятно, не так, як в тій квартирі, але все ж таки є трошки. Є трошки, на кухні є. Там в кімнаті немає. В кімнаті, виходить, вид у двір. Але красивий двір. О, от трошки отуди на зелень вид, бачите, там може навіть і захід сонця буде видно. І у двір, отак от тут, звісно, зараз не дуже чисті вікна, звісно. От. От така площадка дитяча. Будиночок гарненький. От туди видно трошки. От туди. Ну, порівнювати з тією квартирою неможливо, але, в принципі, ну, прикольно, все одно красиво. Мені подобається. Дивіться, як качечки пливуть отам от. Видно, ні? Такі ту-ду, пливуть до бережку. Да, ну, вне конкуренції. <laughs> Походили ще раз, ми там покрутилися по кухні, по балкону. Проблема з виносом плити на балкон, тому що витяжка тут на кухні, витяжка. І виходить, що, ну, витяжка і труба до плити. Ну, трубу до плити там простіше перенести назад, шланг такий вузенький, а витяжку обов'язково треба там, де плита, щоб була витяжка. Получається, треба гофрою цією чи якоюсь трубою вести теж по цій стіні, яка двері. Ну, не двері, а вихід на балкон. І це треба буде зашивати. Зашивати вже буде набагато менше оцей вихід, менше світла там. Ну, в общем, і це все одно буде не зовсім правильно для газової служби. Типу, можуть приколупуватися, можуть бути проблеми з цим. Тому ми все ж таки розглянемо ще варіант Розміщення кухні на кухні, а на балконі саме обідня зона для там двох-трьох людей, там буде достатньо місця. Там більше балкон, ніж тут, і там, ну, можна розмістити на невеликий стол і невеликий стіл, і стільці на двох-трьох людей. І це буде комфортно. А на більше вже буде некомфортно. Кажу, давай тоді спробуємо стол, щоб можна було цей стол, який буде розкладатися, виносити, якщо більше людей, сюди на кухню, ставити на кухню, щоб там можна було розміститися. Ну і на кухні, щоб було достатньо світла, треба робити багато освітлення. Ну, типу, не просто там зверху і на... Ну, типу, не просто там зверху і над стільницею, а ще додаткові джерела світла, щоб там було як вдень. Ну, щоб було достатньо освітлене приміщення, як вдень. Хоча воно там наче втоплено таке. Це можна зробити, все це рішаємо. В общем, будуть різні варіанти, буду з вами. Всім привіт! Сьогодні вже наступний день. Тільки що знімала відео на канал В.Вікторія, пояснювала свою позицію щодо війни в Ізраїлі. Зараз буду обідати, не знаю, давайте покажу. У мене давно не було таких влогів про їжу. <laughs> Оцей вже буде про їжу, да? Сміття. Час винести сміття. Вже складала, складала у відро сміттєвий бак. Новий пакет, це я принесла з машини, з Артемом їли. Оці, ну, коротше, там коробочки. Не було де викинути, я додому принесла. Ну, коротше, капець, <laughs> скільки сміття, ніяк не вийду винести. Це я тут мию відерце, хочу забрати на ту квартиру, поставити поки що туди ніяке інше не влазить, тому що там сифон треба міняти, ніяк руки не доходять. І буду робити салатик з огірочечка, редисончика і пекінської капусти. А також розігрію курку. І буде у мене курка з салатом на обід. А на сніданок у мене було тірамісу. Щось у мене холодильник якісь звуки видає. Вночі вообще встала, думала, повітряна тривога, гудів так. Я так, ну, йшла в туалет, чую, думаю, що тривога. Підійшла, вікно відкрила, нету там, а воно закрила, думаю, ой, це був холодильник. А, ну то не зараз так гудить, просто вночі це більш чутно.
Чуєте, ні? Гудить. Лякав мене. Так, давайте робити салат. Сьогодні планувала купити креветки на УПС і приготувати на вечерю, а Артем щось каже, що у нього, коротше, погано себе почуває, і сьогодні відмінилося у нас побачення. Так що рецепт креветок буде пізніше, але обов'язково буде. А ось і мій обід. Тут десь 140 грам курки і десь 200 грам салатику. В салатику 2 столові ложки оливкової олії. Зараз трошки підсолю зверху. От, і мені цього з головою достатньо на обід. Всім смачного. Ну, що я можу сказати? Я осилила свій обід. І мало того, я ще хочу десерт. Коли я хочу щось солоденького, я придумаю різні рецепти. От з того, що є вдома. От зараз у мене є мацун. Беру кілька ложок мацуну. Ох, як класна штука мацун. Просто шикарно. Робиться просто, смачно і корисно. Беремо половинку банану. Як там в різних кулінарних відео роблять. У мене так не вийшло, ладно. Половинка банану. Далі я беру кунжут. І в мене залишилось тут трошки розчинної кави. Виливаємо сюди. І зараз все це я взіб'ю блендером. І переливаємо в скляночку. Буду монтувати відео. Багато різного не знімала, і про те, що не знімала на pets канал, і на той канал зняла, і цей влог ще не дозняла, але дозніму. Буду монтувати. Тоша, ти там як?
Не дуже він. Воно сидить надутий, бачите? Не знаю. Даю йому періодично ліки, але щось він неактивний. Наче й непогано йому, скажімо так, щоб, ну, так конкретно погано, як буває, але, бачите, такий неактивний, сонний. Не чіпаю його зайвий раз. А десерт вийшов смачний. І корисний. Як же без цього? Так, ну що, треба таки винести сміття, да, а то нема куди складати вже. Ще один пакетик тут не вийде розмістити, а він вже заповнюється. Так що піду винесу сміття і, мабуть, переставлю машину, бо я вчора ввечері припаркувалася, взагалі не було місця, і я припаркувалася прямо навпроти АТБ. Артем іде з роботи, дзвонить мені, каже, ти що в магазині? Кажу, ні, а чо машина біля магазину? Кажу, а не було кудись поставити. От, то зараз я думаю, що є куди переставити, переставлю, бо якось неспокійно, коли машина не на парковці. У мене сьогодні домашній день, я займаюся розкладом, розписую свій розклад по роботі, по музичній школі, бумажна робота. От, то я оце цілий день сьогодні за комп'ютером сижу і цим займаюся. Тому особливо мені нема чого вам розказувати. Зараз покажу, як я сміття виношу. Як цікаво! А люди вже засіляються, походу, дивлюсь, вже ремонти поробили, бо світло вже горить, машинки припарковані. Так що заїжджають потрошку. Та-данс. Взагалі-то в мене є влог, який вже готовий, але я не можу вам його виставити поки що. Замовлення ще зробила сьогодні на мейкапі. Взяла кремчик для тіла, молочко, дуже класне. Маша його мені ну, я у неї спробувала, дуже класне, і замовила собі, і мамі теж. Боже, ключі. Я завжди хвилююся, коли я викидаю сміття, що я <laughs> ключі <laughs> випадково буду тримати разом з пакетами і викину в цей смітник. Колись таке було просто моєї мами, і ми шукали вночі в смітнику ключі. Мабуть, тому не можна ввечері сміття виносити, бо незручно потім шукати те, що туди попало. Бачите, де я припаркована? Єдине було вільне місце. Оце все було зайнято вчора. І там, і у нас під домом дві парковки, і під наступним будинком, і отут така довга дорога, і купа місць зазвичай, і тільки оце одне було вільне.
Все більше і більше тут машинок у нас. Спілкувалась тільки що зі своєю сестричкою, яка в Ізраїлі. Я вам, десь в якомусь влозі казала, що ми не підтримували зв'язок. Вони поїхали в Ізраїль, коли вона ще була маленька. Я не пам'ятаю навіть скільки років. Тобто в дитинстві ми з нею спілкувалися тільки, а потім вони переїхали і зв'язок ми втратили. Не було ж тоді соцмереж і цього всього. І коли вже з'явилися однокласники, здається, чи Фейсбук, я не пам'ятаю. В общем, десь ми там знайшлись. Трошки поспілкувалися і все, якось не цей. Наче нічого спільного такого, про що спілкуватись. От зараз, звісно, з тією ситуацією я постійно почала думати про неї, як там вона і, взагалі, рідна сестра, хоч і по таткові, але все одно. І я написала їй у Фейсбук кілька днів назад, чи десь тиждень, не пам'ятаю. Запитала, як вона, знайшла її. Маму спочатку її знайшла, їй написала, потім її знайшла. Тут зараз можна будь-кого знайти, було б бажання, да? І так, знаєте, мило, так якось в неї двоє діток вже є. Я їй розказала, що в неї є племінниця, якій 23 роки. Вона скільки? Як 23? Кажу, да, 23. Кажу, тепер що там у мене по племінникам розказують. Так що приємно так було поспілкуватися. У них там ситуація в їх місті, така сказати, Ізраїль маленька країна, тобто там кругом небезпечно. І у них є в кожному, я так розумію, будинку, в квартирі є кімната, яка броньована, яка як бомбосховище, тому що у них війна вже дуже давно, просто не в такому, скажімо, загостреному, як зараз, стані, але все одно вони вже будували новобудови всі, я думаю, що і в Україні так скоро буде. Оці будинки, які от зараз будуть будуватися вже після початку війни, скоріш за все, будуть теж повинні бути якісь кімнати броньовані, ну щось, чи, ну, в общем, щось предусмотрено.
То у них, виходить, вона, коли ми спілкувалися, якраз у них були якісь бомбіжки, щось було. Каже, я чую зараз взриви. Кажу, ти в безпеці, де ви знаходитесь, є там бомбосховище. Да, у нас в кожній квартирі є така кімната, і ми зараз тут. От. Отак от. Почала спілкуватися, коли так, горе таке, да, воно якось зближує. У мене є племінниці, дівчатка, двоє. 4 і 6 рочків. Такі гарнюсі. Сподіваюсь, ми колись побачимось. І з сестрою, і з племінницями.